Всім привіт! Мене звати Sasha Filip і я продовжую працювати з аметистом. У мене є ось така ось крупна галтовка, такі намистини нерівної форми, такі хто в ліс, хто по дрова, такі зовсім неохайні, скажімо так. І сьогодні саме з ними я буду працювати. Що я думаю зробити? Я думаю зробити з них браслет. Якраз оце всі, що є, і якраз, я думаю, їх має вистачити на браслет. Так, щоб переконатися, ну, можна взяти, наприклад, браслет, який вже готовий, так, щоб вам наочно показати, то, в принципі, їх довжини якраз має вистачити. Єдиний момент, що тут намистинки, ну, не всі ідеальні. Тут одна відбита. Тобто вона, скоріш за все, піде звідси. Деякі намистинки тут ось в такому стані, бачите, трошечки відбитий кінчик. Тобто сказати, що її прям не можна використовувати, я не скажу, але сказати, що вона ідеальна, теж не можна. І так само тут іще оця, здається, так, бачите, трошки в неї носик відбитий. От, що я придумала зробити, щоб приховати це неподобство? Це прикрити його, але не шапочками, тому що, ви бачите, форма намистин зовсім така <laughs> не підходяща для шапочок, а ланцюжком. У мене є ось такий ось ланцюжок. Я думаю, що буду знімати приблизно по 4 ланки. По 4. І якось так їх між собою скручувати і робити проставочку між цими намистинками. Надивилася я Люби Владимирової. <laughs> Вона любить такі всякі штуки з ланцюжків. От. Ну, от спробую я таке зробити. Щоб ланцюжок, вірніше, щоб тросик, на якому буде цей браслет, не проскакував крізь ось цей ось отвір ланцюжка. Ну, він начебто з'єднаний в одному місці, а в іншому трошки роз'єднаний. Ну, таке, знаєте. Про всяк випадок, щоб ніде нічого не вискакувало, я проставлю ось ці намистинки. І виходить так, що коли я буду скручувати ось ці ланки ланцюжка, так, то якраз ось ця намистинка буде проходити в серединку, в саме серце цієї конструкції, і вона не буде випадати з тросика. Отакі от у мене думки.
Ось я вже тут навід'єднувалась таких деталей ланцюжків, і тепер буду їх складати в якусь таку конструкцію, так якось. Коротше, як буде складатися, так і буду складати. Такий якийсь вузлик з серединкою ось тут. І в цю серединку якраз піде намистинка. І буде отака якась конструкція. Ну, буду пробувати вже на намистинах. Приблизно ось такий ефект буде, якщо я буду так робити. Це прикриє недоліки намистинок, так, їх краї, де там трошечки щось не гаразд, поперекриває. От. Але в мене тут вже виникла інша ідея. Я оце подумала, ну це в мене тросик просто коротенький, тренувальний, на якому я дивлюся зразки. Я оце подумала, буде дуже гарно ось так. І можливо, навіть зробити не браслет, а зробити в такій техніці центральну частину намиста. Тобто, ну, на повне намисто тут не вистачить намистин. Але я пригадала, що в мене ще є ось такі намистини. Теж галтовка, але така охайна, округла, плавна. От, меншого розміру, але теж вона за стилем сюди якраз підійде. І от я думаю, зробити з цих намистин центральну частину з ось цими ланцюжками, а далі на шийну частину пустити ось ці намистини. І вже буде намисто. Напевно, так і зроблю. Ось так виходить, такий створюється ефект намиста. Я тут намагалася підібрати за кольорами приблизно, посередині такий більш прозорий, далі темненький, світленький, знов темненький і знов світленький. Так, трошки чергувала. Ось. Ну, ось так виходить. Тепер я буду сюди нанизувати ось цю дрібненьку галтовочку. Ось. І далі поставлю замочок. Наступне аметистове намисто вже готове. Ось так воно виглядає. Таке трошки грубувате, трошки не класичне таке, як я завжди роблю. От. Але, тим не менш, ну, мені подобається. Інший стиль трошки, але від цього не менш гарне, на мою думку. Пишіть свою думку, як вам такий варіант. Позаду я поставила звичайний карабін. Зараз я розверну манекен, ви побачите. Карабін і кільце 8 мм. Тут закрила на калоти. Ось тут. От.
Поставила тут навіть два крімпа, один ось тут, один ось тут, тому що має вагу це намисто за рахунок таких величеньких ось цих камінців, плюс метал, ну якось так воно трошки <laughs> не так, що прям дуже важке, але вагу має. Отаке от намисто. І ще бонус, <laughs> і ще одне намисто я зробила. Я вам вже не показувала процес його, як я його збирала, тому що ну, тут особливо нічого такого нема. Тут сама вся краса в цих намистинках. Вони з огранкою, вони такі дуже ніжні, вони блискучі. І я з'єднала їх з гематитом і з отаким от кулончиком маленьким. Такі кулончики вже бачили. У мене такі в жовтому кольорі і в білому. І ось так це намисто виглядає. Позаду я поставила ось такий замочок. Отак от це намисто виглядає. Дуже класно поблискують ось ці гематитові кубики. Вони зразу якось так задають якийсь настрій. І кубічна форма ця дуже добре поєднується з цією підвісочкою. Тут хоча і не кубик, але все одно кути є. Так само, як і тут. Ну, тобто, ось така от прикраса. Позаду тут стоїть... А, ну замочок я вам вже показала щойно. Ну і все. Ось такі в мене сьогодні дві роботи. Ця, звичайно, більш класична, ця така трошки модернова, якщо можна так назвати. Яка вам більше подобається, пишіть, коментуйте, ставте лайк цьому відео. Мені приємно. Дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Бувайте!